Ви також шукаєте причину і не можете зрозуміти, чому ваш відділ продажів не виконує план з продажів. Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Фролков, я експерт та власник міжнародної консалтингової навчальної компанії «Формули продажів». І ми знаємо, як зробити так, щоб ваші менеджери виконували та перевиконували план з продажів. Тому запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас на тему, як власнику бізнесу систематизувати свій відділ продажів у 2024 році. Буде дуже цікаво, адже будемо розглядати найсучасніші інструменти управління відділом продажу. Поговоримо про головні помилки, які допускає власник в управлінні відділом продажу. І ми навіть проведемо міні-аудит вашого відділу під час вебінару, і ви вже дізнаєтеся, скільки грошей ваша компанія недоотримує щомісяця. А також поговоримо про три інструменти і три головні системи, які повинні бути в вашому відділі, щоб ваш бізнес максимально масштабувався та був попереду ваших конкурентів. Буде, як завжди, цікаво та практично. В кінці суперкруті бонуси. Реєструйтесь по посиланню нижче і до зустрічі на нашому вебінарі.